Ви постійні учасники турніру. Які ваші враження цього разу?
Ну, постійно приїжджаємо в Черкаси за найкращими враженнями, е, тому що нас тут зустрічають друзі, з якими ми вже давно е, проводимо ці турніри. Ми дуже раді приїжджати в Черкаси. Тут завжди дуже гарна футбольна, спортивна атмосфера, тому завдяки таким турнірам наші хлопці ростуть, прогресують і движуться тільки вперед. Тому я дуже вдячний організатору Андрію Пущію та всім, хто причесний к цьому. Ми дуже раді бути знов в Черкасах.
Як вважаєте, чому дітям важливо грати в такі складні часи?
Ну, дітям, діти повинні грати, тому що вони, перш за все, це їхня улюблена, це не праця, це заняття їхнє улюблене, тому вони займаються своїм улюбленим заняттям. Вони повинні на поле виходити, як я їм кажу, кайфувати від цієї гри. Тому навіть за цих умовах, навіть при цій обстановці, яка в нас в країні, ми стараємось грати в свою улюблену гру та приносити радість як і тренерам, і родителям нашим, поэтому стараємося.
У вас дві гарні команди на турнірі. Як вдається тренувати обидві?
Ну, я перш за все хочу сказати вдячність нашим е, тренерам, які у нас в академії допомагають. Це Вікторія Вікторовна Самар, тренер по фізпідготовці, вона дуже багато вкладає в нашу команду. Це мої помічники, це Ширяєв Євгеній Юрійович, який зі мною тут працює по вратарям, та помічник Колос Юрійович теж мій помічник, тому ми з цим справляємось. І завдяки нашому тренерському штабу, який зібран в академії з хороших першокласних тренерів, я вважаю, та руководителя Семенова. Тому ми і виїжджаємо на такі турніри і вдається дві команди вести в академії.
Дякую.